Добрий день, мої малята, і дівчатка, і хлоп'ятка. Дружно всі гуртом вставайте, гостя любого зустрічайте. До нас сьогодні завітав наш веселий друг Цибуліно. Він прийшов до нас із казкового городу, але каже, що там сталося лихо. Овочі посперечалися, хто з них найважливіший. Давайте допоможемо Цибуліно розібратися, навести порядок. Давайте уважно послухаємо історію Цибуліно.
На великому городі жила овочева родина. Усі працювали зранку до вечора, хто на сонечку, а хто й під землею. Капуста була головна господиня. Я всіх краще, у мене 100 спідничок і всі зелені. Мене всі люблять, і дорослі, і діти. А морква їй відповідає: А я найкорисніша, без мене не виростуть дітки міцні. Я помаранчева, солодка та гарна. Тут гордо обізвався бурячок. А я, бурячок, даю сили і червоні щічки, і борщ без мене не звариш. А картопелька засоромилась. А мене всі люблять і смажену, і варену, і запечену. А цибуля хлипнула. А я хоч і змушую плакати, зате допомагаю не хворіти. І тоді з грядки вистрибнув веселий огірочок та вигукнув: А я веселий зелений малюк, який рятує від спраги. І тут почувся голос із кущика. Не забудьте й про мене, засміявся помідорчик. Я ж сонячний, червоний і завжди додаю гарного настрою. На жаль, овочі знов почали свої суперечки. Хто з них найголовніший? Тоді я сказав: та ви ж всі такі гарні, але сварка – це не вихід. Давайте попросимо дітей допомогти вирішити, хто ж з нас найголовніший. Дітки, як ви думаєте, чи може людина обійтись без овочів? Для чого потрібні овочі? А хто доглядає за овочами? А який інвентар потрібен городнику для роботи? Поливалка, щоб поливати городину. Совок та розпушувач, щоб розпушувати землю.
Граблі для згрібання трави та вирваних бур'янів. Та лопата, щоб копати ямки. Щоб помирити овочі, давайте їм допоможемо розібратися, які з них ростуть над землею, а які ростуть у землі. Називайте разом зі мною овочі. Огірок, помідор, капуста. Вони ростуть на поверхні землі. Картопля, буряк, цибуля, морква. Так, дітки, всі вони ростуть під землею. Дякую вам, дітки, ви молодці. Ви допомогли мені помирити овочі. Вони тепер себе вважають одною родиною і разом дарують людям здоров'я, силу і гарний настрій. Овочева родина живе тепер дружно, допомагає людям, а люди вирощують їх з любов'ю. А я вам, дітки, пропоную намалювати червоний смачний помідор.
Перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. За парканом на городі ростуть помідори. За кілочки тримаються, соком наливаються. Для роботи нам сьогодні буде потрібна гуаш червоного та зеленого кольору, пензлик, склянка з водою, серветка та аркуш паперу, на якому намальована тарілочка. Набираємо пензликом червону фарбу і малюємо круг. Це буде наш помідор. А тепер будемо його зафарбовувати.
Не забудьте помити пензлик після червоної фарби. Набираємо зелену фарбу на пензлик і малюємо хвостик, на якому тримається помідорчик на кущику. Ось так. Дітки, погляньте, ось такий чудовий помідор у мене вийшов. А ви також намалюйте свої помідори і надішліть мені фото. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі, малята!